Світ прямує до Третьої світової, цьому є практичні підтвердження. Чи можемо ми зараз згадати, коли востаннє відбувалася така значна кількість напружених подій у різних регіонах, які, до речі, прямо між собою пов'язані? У кожному з конфліктів зараз є три основні гравці. Перша – це США, друге – Росія і третя сторона – це Китай. Давайте коротко проаналізуємо і побачимо, до чого ж це все призведе. Нещодавно спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі відвідала Тайвань. Це перший візит настільки високопоставленого чиновника США на Тайвань за останні 25 років. І це, звичайно, занадто сильно не сподобалось Китаю. Китай, в свою чергу, показав, що його військова міць вже далеко не така слабка, якою була раніше. Звичайно ж, з появою нових надпотужних іграшок Китай почав демонстративно стягувати війська до провінції Фунцзянь, яка знаходиться прямо неподалік острову Тайвань. Були навіть повідомлення про те, що Китай готовий перехопити літак, в якому знаходилась Ненсі Пелосі, використовуючи свої винищувачі. Але ж здається, що вже давно обізнаний гравець в політиці в обличчі Ненсі Пелосі ясно показала, що США і вона сама не боїться погроз від комуністичного Китаю і має намір зробити саме те, що їй вигідно, і саме те, що вона та Сполучені Штати хочуть в актуальний момент часу. А що ж тепер? В результаті візиту Пелосі Китай почав проводити військові навчання і запускає дальнобійні ракети прямо біля околиць Тайваню. Де-факто під час навчань Тайвань буде братися в повне кільце. Всі ці навчання можуть бути використані для подальшого наступу, але ж ніхто не гарантує, що бойові дії не почнуться зненацька прямо під час навчань. Ось, наприклад, вже один з випадків. Центральне телебачення Китаю опублікувало кадри пусків ракет навколо Тайваню. В свою чергу, ЗМІ Тайваню повідомили, що саме ці дві балістичні ракети, випущені Китаєм, пролетіли прямо над островом і впали в Тайванську протоку. А хто може гарантувати, що, наприклад, завтра подібна ракета полетить вже не в протоку, а прямо по столиці Тайваню? ППО Тайваню може збити ці ракети, і обламки китайської ракети впадуть на її території, і це вже буде справжнім приводом для повноцінної ескалації. Більше того, на це обов'язково повинні будуть відреагувати Штати. Тому зараз ситуація надскладна. Китай може прорахуватися і ненароком поцілити чим завгодно прямо по території Тайваню. До чого це призведе, точно сказати не можна, але ж ставки занадто високі. Якщо Китай нападе на Тайвань, а Штати не почнуть надавати пряму військову допомогу, виходить тоді, що Штати не можуть підтвердити свою світову гегемонію. Думаю, що більшість союзників Штатів почнуть задумуватись про те, що ж робити далі, якщо світовий гегемон не зміг захистити ту країну, якій надавав певні безпекові гарантії. Якщо у 1997 році для Пекіна приїзд спікера Палати представників Ньюта Гінріча не був критичним, то зараз ситуація змінилась. Китай під проводом Сі Цзіньпіня увійшов у нову еру, де він має стати сильним. Ба більше, зараз китайська економіка є другою в світі. Те, що Пекін міг дозволити Штатам в 97-му році, вже є абсолютно неприпустимим у 2022-му. Тому візит Пелосі також має на меті негативно вплинути на позиції Сі Цзіньпіня перед осіннім 20-м з'їздом Комуністичної партії Китаю, де Сі Цзіньпін планує знову вже втретє очолити Китайську Народну Республіку. Скоріше за все, Сі Цзіньпін буде обраний на новий термін, однак приїзд Пелосі дає позитивний сигнал незгодним з його політикою. Це, в свою чергу, може відобразитись на перерозподілі портфелів у майбутньому уряді на користь прихильників прагматичної співпраці США, а не на користь геополітичного протистояння. Однак Сі також використає приїзд Пелосі на свою користь. Він отримав серйозний козир на внутрішньому ідеологічному фронті, де тепер США будуть виставлятися ворогом, що змінив статус-кво та розв'язав руки Пекіну. Вже інший конфлікт відбувся на кордоні між Сербією та Косово. Обидві сторони стягували свої війська та спецназ, що ж, звичайно, могло привести до ескалації, якби США та контингент НАТО в Косово не втрутилися задля швидкого вирішення проблеми. Азербайджан, в свою чергу, почав проводити військові дії в Нагірно-Карабахському регіоні і опублікував чергові кадри ударів по вірменських позиціях за допомогою БПЛА. Основна вимога влади Азербайджану – це повне роззброєння так званої армії оборони Арцаха та виведення вірменських військових з території Карабаху. Більше того, вже стало відомо, що Іран перекидає армійські підрозділи на кордон з Азербайджаном на тлі ескалації в Нагірному Карабаху. Звичайно, що Іран також має свої геополітичні інтереси в Кавказькому регіоні, але, скоріш за все, Росія та Туреччина цього ще кінцево не зрозуміли. У кожному з цих конфліктів, як я вже говорив, є три основні зацікавлені сторони. Ну, по-перше, це Росія. Росія зацікавлена в збереженні статусу кво в Нагірно-Карабахському регіоні, де вона розмістила своїх миротворців, а також вона не проти розв'язання двох інших воєн між Китаєм та США і Сербією та Косово. Все це стратегія вимотування США, бо як в першій, так і в другій війні Штатам знадобиться застосовувати свої сили. Росія також напала на Україну і намагається перебудувати свою ідейну концепцію існування. Програш у цій війні буде фатальним для Росії. Зимою ми побачимо, наскільки ж сильно наш ворог вже послабшав. Росія хотіла повністю бути незалежною від колективного Заходу, але вже тепер штовхнула себе в залежність від Китаю. Більше того, Путін прилітав в Іран, де йому знадобилося клянчити декілька БПЛА для того, щоб підтримувати боєздатність своїх військ. Уявіть собі, Росія просить допомогу у Ірану. Щось це не схоже на сильну та надпотужну державу. По-друге, це Штати, які намагаються підтримувати свою гегемонію усіма можливими способами, і це на даний момент в них виходить досить непогано. Якщо ж США не зможе підтвердити свій статус світового поліцейського і одного з основних гравців, хто підтримує ліберальні демократії, вплив Штатів у світі почне значно зменшуватись. Тому Штати будуть робити все можливе для того, щоб і надалі залишити за собою місце військового, ідеологічного та економічного гегемону. Ну і третя сторона – це Китай. Китай, який занадто сильно розвинувся з початку нульових років і тепер є другою економікою світу, і, звичайно ж, прагне до світового панування через деякий проміжок часу.
Для того, щоб почати еру свого панування, Китаю для початку треба захопити Тайвань. Бо яке ж може бути панування у світі, якщо ти навіть не можеш відібрати території, які вже здавна вважаєш історично своїми? Ставки занадто високі. Маленький прорахунок може призвести до масштабної фінансової та економічних криз, масових повстань в африканських країнах через нестачу продовольства, повалення світового порядку і, як результат, початок Третьої світової війни, де основними гравцями будуть виступати США з їх союзниками, Росія у протистоянні з Україною, а також Китай, який буде робити все можливе для того, щоб відібрати у Штатів Тайвань.